Ви учасник бойових дій і працюєте за сумісництвом, у вас є право на додаткову відпустку. Згідно зі статтею сімдесят сім з позначкою два Кодексу законів про працю та статтею шістнадцять з позначкою два Закону України про відпустки, учасники бойових дій мають право на чотирнадцять календарних днів додаткової відпустки зі збереженням зарплати щороку. Дуже часто роботодавці відмовляють, вважаючи, що це можливо лише за основним місцем роботи. Але це не так. Працівник, який працює за сумісництвом, теж має таке право, і воно нічим не обмежене, крім одного випадку, якщо ви залучені до робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Виключення в таких випадках лише декретна відпустка. А ви знали про це? Поділіться у коментарях, що робити, якщо вам відмовляють. Не мовчіть, звертайтесь до Держпраці. А якщо ваше звернення ігнорують, тоді справу можна розв'язати через суд. Але врахуйте важливий нюанс. Під час дії воєнного стану таку відпустку можуть не надавати взагалі. Та при цьому за вами зберігається гарантоване право на компенсацію при звільненні. А ви стикалися з відмовами у наданні такої відпустки? Поділіться своїм досвідом у коментарях. І підпишіться на наш канал. Ми тут, щоб інформувати та захищати ваші права.